Вичавлюємо вишневий сік через марлю або сито. Вливаємо сік у сотейник, ставимо на середній вогонь, всипаємо цукор, додаємо масло та доводимо до кипіння. Вимикаємо вогонь і всипаємо половину борошна, ретельно перемішуємо. Потім додаємо другу половину борошна і замішуємо тісто. Даємо тісту відпочити тридцять хвилин. Робочу поверхню притрушуємо борошном, тісто розкачуємо та вирізаємо кружечки за допомогою склянки. Для начинки змішуємо сир, яйце, ванільний цукор та корицю. Викладаємо начинку в центр кожного кружечка, а зверху додаємо по одній вишенці. Акуратно зліплюємо вареники, добре скріплюючи краї. Відварюємо у підсоленій воді приблизно п'ять хвилин після того, як вареники вспливуть. Подаємо за бажанням з сметаною, вершковим маслом або ягідним соусом. Смачного!